Огляд корпоративних новорічних подарунків. Набори виконано в білих крафт-коробочках з брендованим принтом зверху, з логотипом. Написи на коробочці можуть бути будь-які. Зверху оформлення з атласною стрічкою, такий святковий варіант, може бути більш мінімалістичний і практичніший варіант зі шпагатом. Як це виглядає, покажемо на фото. Зробимо огляд, що входить до складу набору. По-перше, це чайна композиція в крафт-пакеті з побажанням теплоти і затишку. Два оригінальних конфітюри, смаки на вибір, з побажанням міцного здоров'я і з побажанням солодкого життя. Також набір доповнює печиво з добрими мотивуючими передбаченнями і побажанням успіхів у всіх починаннях. І, звичайно, що двостороння листівка на зворотній стороні брендована з логотипом. Тут може бути нанесено будь-який ваш текст побажання.